Джозефом Принсом.
Хочу поговорити з вами про паралелі між Ізраїлем, землею Божою та книгою Божою, Біблією. Земля та книга. Готові? Ізраїлева земля та Божа книга. Ви побачите паралелі. Погляньмо на повторення закону, 8 розділ. Там говориться, бо Господь Бог твій уводить тебе до краю хорошого. Скажіть краю хорошого. Стривайте, це хороша книга. У Біблії в посланні до євреїв, 6 розділі говориться: «І скуштували доброго Божого Слова». Ця книга має спадкову доброту, вона принесе вам користь. І коли ви живитеся нею, це лише користь. Іноді ви їсте щось, а потім читаєте на упаковці стільки-то холестерину, стільки-то цукру, стільки-то трансжирів. Це шкідливі речі. Так? Вас це не хвилює? Пасторе Принце, я просто дякую і все. Так? Так. Просто я кажу, що у світі важко знайти щось настільки чисте, а тут ми знаходимо це. Амінь. Добре Слово Боже. Насправді, коли Ісус Навин та Калев повернулися з розвідки з краю, який Бог дав їм, я казав вам, що земля або край має паралелі з Біблією. У ті часи це був фізичний спадок для них. Сьогодні для нас ця книга – це наш спадок. Амінь. Отже, ми подивимося, що вони зробили з тим краєм. Амінь. Які особливості були в того краю і як це відповідає Слову Божому. Я молюся, щоб ви відкрили свій дух, щоб по-новому увійти до Слова Божого. Амінь. Слава Господу! Отже, це був добрий край, і коли Ісус Навин та Калев повернулися, то сказали про цей край: край той дуже-дуже хороший. Не просто хороший край, а неймовірно хороший. Хочу розповісти вам про це місце на івриті. Това означає хороший, а ха-ерец – край, това ха-ерец – меод, меод. Слово «дуже» вжито двічі. Добрий край дуже, дуже. Ми бачимо це і в перекладі Огієнка. Той край, що перейшли ми по ньому, щоб розвідати його край, той дуже-дуже хороший. Ця Біблія, ця книга – це дуже, дуже хороша річ. Вона принесе вам користь. Ця книга продовжує говорити. Амінь. Що більше ви заглиблюєтеся у неї, то більше скарбів знаходите. У ній ви знайдете алеї та струмки. Я хочу, щоб ви побачили, що Бог говорить про цей край, бо Господь, Бог твій, уводить тебе до краю хорошого, до краю водних потоків, джерел та безодень, що виходять у долині й на горі. Ці безодні, ці підземні джерела води перебувають у долинах та пагорбах. Коли ви проходите через сезон долини, Сезон долини – це сезон, у якому ви стикаєтеся з труднощами. Можливо, ви почули поганий діагноз від лікаря, можливо, ви почули погані новини з банку, можливо, ви почули погані новини про строк, до якого не встигаєте. Навколо вас відбуваються різні речі.
World, right?
Вам здається, що ви в долині.
Well, the Bible
Біблія говорить, щоб ви звернули увагу на те, що перебуває у вас під ногами.
waters,
Там буде вода, яка вийде.
the word
Слово «вийде» означає «ринути».
out,
Та для цього потрібно, щоб ми читали Слово Боже, підключалися до нього, аж поки воно не вирине.
but it read it.
Так?
Okay, so
У повторенні закону говориться, бо Господь Бог твій уводить тебе до краю хорошого, до краю водних потоків, джерел та безодень, що виходять у долині й на горі, до краю пшениці, ячменю й винограду. Стривайте, чи віримо ми в те, що говорить Ісус? Сьогодні ми бажаємо багато чого, але ми не знаємо, чого ми бажаємо.
we are thirsting
Ми бажаємо предметів, речей, які, на наш погляд, можуть задовольнити нас, але ми не знаємо, чого бажаємо насправді.
that can satisfy us for. Jesus shall not
Ісус сказав, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Пам'ятаєте це? Чи віримо ми в Його слова?
really believe what does not live.
Людина не може жити.
In other words,
Інакше кажучи, неможливо бути здоровими, неможливо мати життя без Слова Божого. Не хлібом самим буде жити людина. Це ваша базова дієта. Можете підставити замість хліба рис, не хлібом або рисом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Чи віримо ми в це?
this book will
Ця книга нестиме добро вашому розуму, вашій душі і також фізичному тілу.
do you good in this book as well. Just reading the Bible.
Саме читання Біблії дає життя. Не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Амінь.
Look at
Погляньте на псалми. Ні, на приповісті 4 розділ, 10 вірш.
Proverbs chapter 4, 10. Here, God is talking to you.
«Послухай, мій сину».
Your father.
Бог звертається до вас, ваш отець звертається до вас. «Послухай, мій сину, й бери ти слова мої, і помножаться роки твого життя».
I say, many. Now it's one
Одна справа, коли ви читаєте Чарльза Діккенса або Джейн Остін.
right?
Якщо ви будете приймати їх слова, ви не отримаєте довгих років життя.
Give you
Але Бог Отець, який не може обманювати, каже, коли ви приймаєте мої слова, читаючи Боже Слово, ви приймаєте життя, і на вас чекатиме багато років життя.
if my as you life. Now, look at down here.
Церкво, поглянь на це, це край пшениці. Та далі говориться ще дещо. Покажіть приповісті, 4 розділ. Щойно ми читали 10-й вірш, де говорилося «і помножаться роки твого життя», а далі говориться «мій сину, прислухайся до моїх слів». Знову ж таки він звертається до вас як до сина: «Мій сину, моя донька, прислухайся до моїх слів, до речей моїх ухо своє нахили, нехай не відійдуть вони від очей твоїх, бережи їх всередині серця свого, бо що вони? Що вони?
Що вони? Життя. Вигукніть це «життя». Не кажіть так, наче ви всі позасинали, ну ж бо. Що вони? Життя. Для всіх? Так. А ось тут ви помилилися, бо життя вони для всіх, для ваших колег, ваших родичів. Для кого? Тим, хто їх знайде. Тим, хто відкриє спадок. Амінь. Боже Слово несе життя вам. Амінь. І не тільки це. Бог говорить, а для тіла усього його лікування. Амінь. А для тіла усього його лікування. Це дивовижна перевага, яку дає читання Біблії. Читаючи її, ми отримуємо дивовижну силу Божу, яка несе здоров'я. Це здоров'я для ваших нирок, здоров'я для вашого серця, зцілення для ваших легень, зцілення для ваших очей, волосся, зубів та ясен. Для всього тіла, всього тіла, всього тіла. Амінь. Можна я скажу вам дещо з приводу цього краю? Цей край – край пшениці, ячменю, винограду.
All right, vine is to intoxicate you.
Виноград п'янить вас.
Amen.
Я говорю духовно, не сприймайте це буквально.
Okay.
У ті часи це були фізичні речі, а сьогодні це духовні речі.
Back then it was
Радість.
vine.
Виноград завжди говорить про радість у дусі, фіги говорять про солодкість, солодкість Божа.
God.
Все це ми бачимо в Божому Слові. Гранати говорять про плодовитість. Ось що таке гранати. Краю оливкового дерева та меду. Що це означає? Це означає, що коли ми проводимо час у Слові Божому, у книзі Йова є вірш, де говориться, коли мої кроки купалися в маслі.
That say,
Що це означає? Звідки з'являється масло? З молока. Амінь.
and coagulate.
Молоко коагулює. Тобто масло з'являється з молока. Що більше? Ви бачите багатство Божого Слова.
So the more the Bible says,
Біблія говорить, що Бог веде вас до краю, де тече молоко та мед. Біблія також говорить, немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока Слова. Амінь. Отже, ми бачимо мед, солодкість. Ми бачимо солодкість Слова Божого. Амінь. Чи знаєте ви, що Біблія говорить про солодкість Божого Слова? Це Псалом 118, 103. Там говориться, яке то солодке слово твоє для мого піднебіння, солодше від меду воно моїм устам. Амінь.
what is sweet?
Що солодше меду? Ви пробували мед?
Is it honey? God.
Слово Боже солодше меду. Я молюся, щоб ви дійшли до того моменту, коли ви зрозумієте, що Боже Слово солодше меду.
I pray
Ви вчитеся чомусь, і це не все. Далі, 9-й вірш. Бог приведе вас до краю, де подостатком будеш їсти хліб.
you shall eat Whoa. In this you will
У цій книзі ви їстимете хліб з подостатком, без нестачі.
God brings them, they'll eat.
Бог приводить їх до краю, де вони їстимуть хліб з подостатком.
And it says, in you shall not in it.
І він говорить, де не забракне нічого.
де не забракне нічого. Амінь. У цій книзі, де не забракне нічого.
You shall not thing in it. I don't
Я не розумію, пасторе, хочете сказати, що Бог забезпечуватиме мене, якщо я проводитиму час у слові? Так каже Бог. Ви вважаєте, що зможете жити завдяки хлібу та маслу?
you think you are right?
Так? Але є дещо більше.
Our daily
Друзі, ми не живемо тільки завдяки хлібу та маслу. Ми живемо завдяки Слову Божому. Це означає, що Бог забезпечує.
that means God
Амінь. Далі він говорить, до краю, що каміння його залізо, а з його гір добуватимеш мідь.
a land you copper.
У той час вони використовували мідь.
Copper those days.
Залізо було найміцнішим металом тих часів.
Iron time.
Я знаю, що сьогодні це не так.
I think there's titanium.
Зараз є вольфрам і титан. Та колись, в біблійні часи, найміцнішим було залізо.
During the Bible
Це був залізний вік, як його називають. Тоді залізо було найміцнішим металом.
out of iron.
Люди, які робили зброю з заліза, зазвичай перемагали у війні.
So
Отже, в Ізраїлі не було залізної зброї. У филистимлян була залізна зброя, але Бог дав перемогу.
and yet,
Бачимо, що слава дістається Богу. Бог дав перемогу Ізраїлю. Так?
okay? So but
Отже, Бог каже, те залізо, яке потрібно вам, перебуває у краї.
iron that you
Друзі, ви маєте заглибитися. Зверніть увагу,
is something you feel like reading.
що потрібно заглибитися. Отже, іноді вам хочеться почитати щось легеньке, та іноді вам варто заглибитися.
Sometimes there's something here.
Так, тут є щось, я знаю, що тут є щось, я хочу заглибитися в це. Наведу вам швиденький приклад. Готові?
If you love
Якщо ви любите Боже Слово, то знаєте, що є щось під поверхнею. Наприклад, історія Калева. Пам'ятаєте історію Калева? Ісус Навин та Калев. Це два шпигуни, які пішли до краю. Їх відправив туди Мойсей. Тільки вони з усіх шпигунів, що повернулися назад. Інші шпигуни казали, ми не можемо захопити той край. Та тільки вони вдвох говорили, ми можемо захопити цей край, ми маємо піти та заволодіти ним, то Бог дав нам той край.
right?
Так?
Now,
Тепер йому 85 років.
all right,
Він прийшов до Ісуса Навина, і він каже, Ісусе, пам'ятаєш, як 45 років тому, коли мені було 40, Господь обіцяв, що збереже мені життя.
you remember 40 40,
Амінь.
amen, because of and you know,
Він мав віру. Знаєте, скільки йому було тоді років? 85. Він сказав, сьогодні я такий же сильний, як того дня, коли Мойсей відправив мене.
this,
Він був таким же сильним 85 років, як і в 40.
he's as strong at
Він не обманював, це був муж Божий.
now he's not amen.
Амінь.
He's
Він каже, сьогодні я такий же сильний для боротьби, щоб приходити та іти геть.
going out the idiom for
Це ідіома, яка означає повсякденне життя і для війни.
warfare.
І знаєте, що він говорить?
And to prove they just one land called the area of
Щоб довести свою думку. Вони щойно увійшли до краю. У районі Хеврону була одна гора.
there. In fact, you go to
Насправді, навпроти Махпели, де поховали Авраама, Ісаака та Якова, розташована гора Хеврон.
and Mount Hebron, inhabited Anak, which is the
У ті часи гору Хеврон населяли сини Анака. Це були велетні Анакіми.
of which,
Голіят був одним з них.
all right, Anak, they are like
Анакіми – це були велетні филистимляни, велетні Анакіми.
giant.
Усі вони були велетнями. І знаєте, що Калев говорить у 85 років?
Okay, and you know what?
Я ледве не впав.
I was about to just for a moment.
Пастори кажуть мені: пасторе Принце, будь ласка, дивіться під ноги. Ми бачимо, як ви наближаєтеся, і ваші ноги опиняються ось тут, та потім ви робите крок назад.
Please walk come back again. Thank you, Jesus.
Алілуя, дякую Ісусе, щоб приходити та йти геть.
Coming in, going out. Hallelujah.
Алілуя.
Amen.
Амінь.
<laughs>
Мені подобається бути поруч з усіма вами.
Yeah. Even one step
Достатньо зробити навіть на крок ближче.
nearer. <laughs> So, at the end
Добре. Отже, знаєте, що він сказав у 85 років про гору Хеврон, де було багато велетнів?
of Hebron,
Він сказав Ісусові Навину: «Дай мені цю гору». І знаєте, що він зробив?
and you know what
Він пішов на гору, вбив лідерів велетнів, синів Анака, і вигнав усіх інших. Це стало його володінням у 85 років.
and that at 8, let me tell you,
Хочу сказати вам, що Слово Боже дещо зробило для нього. Погляньте, скільки разів він казав Ісусові Навину, як сказав Бог, як сказав Бог, як сказав Бог. Він покладався на Слово Боже. Цей чоловік був живий у 85 років, дехто вже в 40 мертвий.
people are dead already. You know, I mean, they life in God's word.
У Слові Божому є життя.
Life
Життя для тих, хто і здоров'я для всього їхнього тіла.
and health. Praise.
Слава Господу!
Amen.
Амінь.
So
Отже, трохи пошуків. Наведу приклад. У цього чоловіка була донька на ім'я Ахса.
this,
Скажіть Ахса.
her name means
Її ім'я означає браслет на нозі.
Clifford,
Все, що пов'язане з ногою, завжди несе в собі образ спадку.
a picture of inheritance. God says,
Бог каже, що кожне місце, якого торкнеться твоя нога, буде твоїм. Бог дав їм край. Та Бог також каже, кожне місце, на яке ви станете, буде вашим, так?
anyway, this happened.
Отже, ось що трапилося в Ісуса Навина 15. І пішов він, Калев, звідти до девірських мешканців.
Then he went up from there.
А ім'я Девіра давніше Кір'ят Сефер.
Now,
Я розповідав вам про передбачення.
we all always
Ми маємо нести передбачення Боже.
God. Debir
Дебір – це передбачення Боже.
the Rhema,
Це рема Божа, це Слово Боже.
Amen. I pray that
Я молюся, щоб кожен, хто виходитиме за цю кафедру, ніс вам передбачення Божі.
be speaking oracles of God. The now word.
Актуальне Слово Боже. Амінь.
Amen. And so Caleb went up to this place.
Отже, Калев пішов туди. Зверніть увагу на те, де розташоване це місце.
Kiriath, this place still exists in Israel.
Це Кір'ят Сефер. До речі, це місце досі існує в Ізраїлі. Це було в Кір'ят Сефер. Що таке Кір'ят Сефер? Це місто книги. Чи знаєте ви, що у вас є місто, яке ви маєте завоювати?
City.
Це місто книги.
God tells you this.
Бог каже, що це місто книги, яке ви маєте завоювати. І коли ви завоюєте його, то, вийшовши наперед, ви будете промовляти передбачення Божі.
And that's when the refreshing happens, the washing happens, happens.
Ось коли відбувається відновлення, коли приходить вода, приходить зцілення.
Amen.
Амінь. Від логосу до реми.
Okay?
Так?
So here, it says, and Caleb says,
І сказав Калев: хто поб'є Кір'ят Сефер та здобуде його, завоює місто книги.
that means you
Для нас це все одно, що завоювати Біблію. Амінь?
amen.
Амінь.
Learn.
Вивчайте слово.
He who takes,
Хто захопить місто книги та здобуде його, то дам йому дочку мою Ахсу за жінку. Сподіваюся, що його донька була гарною.
all right, obviously, amen, like the father,
Безумовно, вона була такою. Вона була з гарного роду, і вона була жінкою віри, як ми це зараз побачимо.
a good stock,
Він говорить: я віддам свою доньку за жінку.
we're about to see. I'll give my daughter. Amen.
Амінь. І здобув його Отніїл, син Кеназів, брат Калевів, і він дав йому свою дочку Ахсу за жінку.
And
Отніїл означає Лев Божий.
all right, the lion.
Лев Божий.
Now,
Це нагадує вам щось? У книзі «Об'явлення» говориться, що Ісус, насправді ангел промовив, ось лев з коліна Юдиного переміг, щоб відкрити книгу та зняти печатки.
in the book of, in fact, the voice, behold, the angel says, Lion of Judah has and to amen.
Амінь.
So here,
Він є образом того, як Ісус
Jesus opened,
відкриває книгу. Амінь. Та це також слово до всіх нас, бо коли ви бачите Ісуса в Слові Божому, особливо у Старому Завіті, в образах та прообразах, коли ви знаходите Ісуса, то знаходите себе.
but it's also the word of God. Shadow Jesus
Чому? Бо який Він, такий ви.
because so
Бог бачить вас де? У Христі.
in Christ today, not outside.
Не за межами Христа.
Amen.
Амінь. І коли ви бачите Ісуса, це на користь вам.
So whenever you invested, whatever is, are.
Бо який Він, такий ви. І ви маєте те, що має Він. Біблія говорить, що ми співспадкоємці з Христом. І коли ви бачите, як Ісус володіє чимось, ви маєте бачити, як ви володієте цим. Дух Святий зробить так, щоб це виповнилося у вашому житті. Вам достатньо лише дивитися на нього.
Amen.
Амінь.
So the lion, the son, he took the book and he got Caleb's daughter.
Отже, Лев Божий, син Кеназів, захопив місто книги і отримав доньку Калева.
Now you draw down.
Далі вони одружилися. І сталося, коли вона, дружина, відходила, то намовила його, чоловіка, жадати поля від її батька.
And after that, she, the wife now, to ask field. So she did he and Caleb, what do you to the daughter?
І зійшла вона з осла, а Калев сказав їй: що тобі? І вона сказала: дай мені дар благословення.
Sounds like
Очевидно, що вони з однієї родини.
the father,
Батько каже: дай мені цю гору, так?
Caleb, give me
Калев якось сказав це: дай мені цю гору, а донька каже: дай мені дар благословіння. Хто каже, що прохати дати щось є неприємним для Бога? Навчіться молитися сміливо, друзі. Отже, донька прийшла до батька і сказала: дай мені дар благословіння.
you have given me also
Бо ти дав мені землю суху, то даси мені це й водні джерела. І він дав їй гулот або джерело, горішній та гулот долішній.
he gave and
Я хочу швиденько розповісти вам про дещо.
something
Верхнє джерело – це помазання на, або Дух Божий над.
all right.
Так, долішнє джерело – це помазання всередині, дух всередині.
Lower is the
Хочу швиденько поділитися з вами наступним. Усі ми, народжені згори, маємо помазання всередині.
Once anointing within
Якщо ви спасенні, то маєте помазання всередині.
and the anointing
Дух Божий всередині вас, і помазання всередині вчить вас всьому. 1 Івана, 2 розділ.
like for example, and you want whatever,
Помазання всередині вчить вас. Наприклад, ви зустрічаєте когось, і він хоче, щоб ви інвестували в його компанію, та ви відчуваєте щось дивне з приводу цієї людини.
and your
Ви не відчуваєте всередині, що все добре. Але ваша логіка, ваше розуміння, ваше сприйняття усіх наявних фактів говорить вам, що наче все добре.
all the facts seems to be
Та є щось глибоко всередині вас, чого ви не можете пояснити.
many
Часто жінки більш схильні до цього.
devil.
Можливо, саме тому диявол звернувся до жінки, а не до чоловіка. Добре.
So anyway, they are more
Отже, вони більш чутливі духовно. Вони відчувають певні речі, так?
like
Наприклад, моя дружина каже, мені це не подобається.
what do you mean, right?
Що значить не подобається? А потім виявляється, що вона мала рацію.
Now she's right.
Я діяв на підставі розуму, а вона інтуїції. Ви маєте це.
You have that, and how to live.
І це вчить вас тому, як жити щодня. Це вчить вас.
It don't say
Не кажи цього, не кажи цього, не кажи останнього. Але ви кажете і потрапляєте в халепу. Чи намагався Бог врятувати вас?
yes.
Так. Просто ви не послухали.
And then there's a spirit anointing.
А також є дух на, помазання на. Це відбувається зараз зі мною.
This for me,
Я відчуваю помазання на собі. І я кажу речі за духом.
and I'll say
Іноді я кажу собі, це було дуже добре, друже. Я проповідую і думаю, це справді добре.
very good, man.
І в мене виникає бажання робити записи за собою. Та я знаю, що я недостатньо розумний.
But I know myself.
Я не приписую слави собі. Я знаю, що недостатньо розумний, щоб продукувати такі слова, таку мудрість та таке світло.
Enough to
У мене складається враження, наче хтось захопив мене, наче вчитель у мені захопив владу, а я роблю крок назад і слухаю когось іншого.
it's just like as someone else. And that's why,
Ось чому мені потрібно слухати власні проповіді.
can you see just
Ви побачили, як у цьому невеликому уривку ми заглибилися?
digging deep? We're looking
Ми почали дивитися на значення імен, значення назви міст. Це актуально сьогодні для нас.
today.
Це промовляє до нас сьогодні. Ви можете бути левом Божим, коли підкорите цю книгу.
Amen.
Амінь. І Бог дасть вам аксу, ногу, щоб успадкувати.
And God the foot,
Бог каже, кожне місце, якого торкнеться твоя нога, буде твоїм.
every the power to
Сила для успадкування того, що ви бачите у книзі Біблії, обітниць, буде вашою, коли ви підкорите цю книгу.
be given when you and the
І це не означає, що ви маєте підкорити всю Біблію. Робіть це поступово. Коли ви підкорюєте один вірш, розмірковуєте над цим віршем, Бог дає вам ахсу, володіння. Ви починаєте володіти цим.
friend, if you have made Jesus
Друзі, якщо ви ніколи не приймали Ісуса як особистого Спасителя та Господа, то я хочу помолитися зараз за вас. Це дуже просто. Біблія каже, що Христос помер за наші гріхи і воскрес, коли ми виправдалися в Ньому.
in Him. So
Біблія каже, що вам потрібно зробити, якщо ви визнаєте вустами Ісуса Христа своїм Господом і в серці віруватимете, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасетесь.
you shall be
Якщо ви бажаєте цього, повторіть зараз зі мною цю молитву.
His.
Незабаром Він повернеться за нами. Амінь. Якщо ви бажаєте цього, повторіть зі мною цю молитву, скажіть «Небесний Отче».
Let's all say it.
Повторюйте з нами «Небесний Отче,
I thank that Jesus Christ died
Дякую тобі, що Ісус Христос помер за мої гріхи на тому хресті і воскрес з мертвих, коли я виправдався в ньому.
on that and when I
Ісус Христос, мій Господь та Спаситель, відтепер та навіки.
is my and my Savior now and forever. Thank you, Father.
Дякую, Отче, я спасенний, благословенний та у Твоїй прихильності.
I'm gloriously saved, greatly and Father, teach me your word from this day off.
Отче, навчи мене Твого Слова відтепер та навіки в ім'я Ісуса.
Jesus, stand the Lord.
Підійміться на ноги. Слава Господу! Алілуя, друзі!
And if you say
Якщо ви повторили цю молитву, то тепер ви дитина Божа, усі ваші гріхи прощені. Амінь.
amen, you are brand new.
Ви нове творіння.
The name of
Таку назву має й наша церква. Ви нове творіння у Христі. Слава Господу!
church,
Церкво, підійміть руки.
all over this place, watching this online.
Де б ви не були.
Father God,
Бог Отець, дякую тобі за те, що Твоє Слово прийшло до нас.
say something.
Ти кажеш дещо дивовижне про своє Слово. Воно не повернеться порожнім.
No,
Кожне Слово Боже має силу. Я молюся в ім'я Ісуса, щоб цього тижня, Отче, Ти благословив їх багатствами Твоєї благодаті, невимовними дарами Духа Божого.
and I pray you will bless with the and the of God, that I pray
Я молюся, Отче, щоб вони рухалися в дусі, йшли за хмарою, чули сурму і йшли за духом, помазання всередині них та на них.
following the hearing the sound of the trumpet, guided by the Spirit, and service in
Я молюся про те, щоб усе це було на них.
for that
Нехай вони будуть благовісниками, Отче, на роботі, в школі, хай би куди вони йшли.
place in
Слово тут і слово там несе силу, коли воно йде від Духа.
the word there, Spirit. And Father,
Отче, захисти їх від усілякої небезпеки, від інфекцій, хвороб, шкоди, небезпеки та всієї сили лукавого.
danger from disease, harm, danger, from all the, and Father, your safety,
Отче, бережи їх, освяти їх Твоєю істиною.
them truth.
Слово Твоє є істина.
Your word is truth. In Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
All the people said, Amen.
І всі сказали «Амінь». Хай Бог благословить вас. Люблю вас. Досліджуйте Слово глибоко.